Специфіка цієї операції саме в тому, що вона досить небезпечна і взагалі захворювання це досить небезпечне. Зараз ви все побачите на власні очі.
Новий вечір та нові задачі для хірургів. Сьогодні складні, бо пацієнт вже має великі проблеми зі здоров'ям, які почалися з шийного відділу хребта.
Коли ми його дообстежили, виявили у нього стеноз каналу хребта в шийному відділі. Тобто це наслідки остеохондрозу, коли виникають грижі на декількох рівнях і стискають спинний мозок. Це комбінована проблема, враховуючи те, що вона полісегментарна, так звана, це не одна грижа, не дві, а їх декілька.
До того, як потрапити до наших хірургів, Петро вже встиг походити по інших лікарях і навіть зробити декілька операцій.
Було травма. Вдарився я і почало погіршуватись. Терпли руки, ноги, були болі сильні. Пройшло вже 2 роки. Після операції було більш-менш. А потім стало ухудшатися. Ну, десь вже терпіти дуже ніяк було, і сказали, що треба робити операцію. І зробив я операцію в Дніпрі. Ноги, ходити толком ніяк було, дуже погане таке відчуття було.
Мова йде про стеноз каналу хребта, тобто це таке захворювання, яке виникає на фоні остеохондрозу, тотально звужується канал, стискається спинний мозок і виникає неврологічний дефіцит. Виникає слабкість в кінцівках, слабкість в ногах, людина не може довго ходити, і наша основна задача – зробити декомпресію.
Кінцівки пацієнта німіють настільки, що він вже перестав їх відчувати, а це означає, операція необхідна терміново.
Якщо я, наприклад, це рукою так дотрогуюсь до себе, то я не чую пальцями, що я касаюся. Слабість в руках стала. В ногах я без палки не можу ходити. Буває таке відчуття болі отут посередині, що дихати нічим прямо.
Але хірурги складних завдань не бояться та, як завжди, мають чіткий план.
Ми маємо зробити декомпресію, звільнити нервові структури, щоб вони не були стиснені, виконували свою функцію. І другий компонент нейрохірургічної цієї операції – це ортопедичний. Тобто ми маємо зафіксувати хребет спеціальними системами, щоб він мав силу, відновив свою опорну функцію і піднімався, розходжувався на наступний день вже після операції.
Настав час готувати пацієнта до операції.
Ребята, заходьте. Так, сідайте, нічого, будь ласка. Давайте тоді пару питань ще раз. У вас була операція.
Так.
Які тоді були скарги? Так само біль з слабкістю,
Руки ні, руки боліли, слабкості як такої не було.
більше йшла мова про біль в руках, шиї з радіацією в руки.
Так.
Скільки ви можете пройти, не зупиняючись? Кілометр можете пройти?
Ні, метрів 100-120.
Менше. І треба зупинятися, сидіти.
Да, я заможу.
Якщо ходити Петро ще трохи може, то, наприклад, зав'язати шнурки вже ні. Руки зовсім його не слухаються, і пояснення цьому дають знімки МРТ.
Спинний мозок. Ми бачимо, як мало місця залишається для спинного мозку. Ми можемо бачити наслідки вже проведених хірургічних втручань у вигляді встановлених дисків. Ми можемо бачити мієлопатичні зміни, тобто зміни безпосередньо в спинному мозку, які дають нам інформацію про те, що частина спинного мозку вже не функціонує, вона загинула. Тому ми маємо планувати досить ефективний і серйозний післяопераційний період реабілітації для цього хворого. Передивилися ще раз ваші знімочки, вирішили робити повний комплексний доступ не тільки спереді, але й ззаді. Тобто будемо йти робити декомпресію і фіксацію спереді, як минулого разу. І для того, щоб вже не повертатись до цього питання, робити доступ ззаді, також саме декомпресію і фіксацію.
Ззаді як це через шию десь?
Так, по середній лінії ззаді там буде розріз ще у вас додатковий.
Новина про додатковий розріз на шиї пацієнта не дуже порадувала. Але дороги назад вже нема, та й далеко з хворими ногами не втечеш. Тож Петро готовий прямувати до операційної.
Операція на позвоночнику – це складна операція. І не кругом наміришся її робити. Десь щось не так і можеш статися калікою на все життя. Виходу в мене вже нема. Так що які-небудь відчуття, як не є, мені треба це робити.
Хірурги теж готові до складного випадка.
Операції на шийному відділі хребта, вони досить довгі, враховуючи те, що тут сукупчення нервових структур, і ми не маємо право на помилку, тому що наслідком цієї операції може бути глибока інвалідизація. Тому ця операція виконується довго, досить довго, це декілька годин. Це перше. По-друге, під контролем спеціальних нейрохірургічних апаратів, це нейрохірургічний мікроскоп, і електронно-оптичний перетворювач, і багато інших. І специфіка саме цієї операції ще в тому, що ми будемо робити два доступи. Тобто спочатку задній доступ до спинного мозку, до каналу хребта, декомпресія, стабілізація, потім повертати хворого під час одної операції і робити доступ спереді, так само декомпресія, стабілізація. За рахунок цього подовжується час хірургічного втручання.
Все зрозуміло, буде довго і складно, поїхали.
Перспектива цього хворого, як вона? Чудово. Чудово, так? Да?
Опитування в операційній показало, що, незважаючи на складність операції, всі присутні вірять в хороший результат.
Я дуже вами задоволений. Ви починаєте розбиратися в нейрохірургії. <laughs> Щось лікарі засмучені, всі хочуть вже відпочивати. А я їм про пиво? Бачиш, а я думав про коктейль більше.
Але жарти жартами, та пора вже за серйозні справи.
Це складний клінічний випадок. Це правда. Вже хворий під анестезією, під наркозом, загальна анестезія. Працює апарат штучної вентиляції легень. Ми готуємо хворого до операції і за пару хвилин почнемо. Отже, на цьому етапі ми проводимо доступ до задніх відділів шийного відділу хребта, до опорних структур. Будемо робити декомпресію нервових структур, тобто часткову резекцію знімати опорні структури. І після цього, як ми виконуємо декомпресію, будемо проводити фіксацію. Зараз ви все побачите на власні очі.
Судячи з того, що бачать лікарі, пацієнт переоцінив своє здоров'я, і картина виявилася набагато гірша.
Він каже, ну, 100 метрів, але я так подивився, він між палатою і операційною не може пройти, то 100 метрів це, думаю, що забагато для нього. Реально він не пройде і 10 метрів. Ми працюємо безпосередньо поруч з нервовими структурами. З такими нервовими структурами, які не вибачають, коли ми робимо якісь помилки. І ці вже зміни, якщо вони настають, вони незворотні. Зараз ми готуємо імплантанти під фіксацію, під встановлення. Потрібно під кожен імплантант провести спеціальний метчик, і потім по цьому напрямку ми встановлюємо імплантанти. Це досить такий кропіткий, виважений етап операції, коли нам треба гарно зафіксуватись за хребет. Більше того, поруч знаходяться нервові структури, це і вертебральна артерія, це і корінці спинного мозку, і безпосередньо спинний мозок. Тому нам треба обійти всі ці структури і зафіксувати за хребет. Тобто людина може втратити повністю рухи і в руках, і в ногах. Тому ця операція виконується під контролем спеціального обладнання, нейрохірургічного обладнання. Ми дивимося кожен міліметр і працюємо по міліметру фактично під цією операцією, під значним оптичним збільшенням нейрохірургічного мікроскопа, step by step.
Перший етап у нас пройшов задовільно, ми встановили систему фіксаторів. І зараз приступаємо до другого етапу цієї операції, тобто виконуємо декомпресію. Звільняємо нервові структури, щоб вони не були стиснені.
Попередні прогнози лікарів справдилися. Другий етап операції також пройшов успішно.
Отже, ми закінчуємо нашу операцію. Особливостей ніяких, звичайно, у нас не було. В принципі, той план операційний, який ми планували, ми виконали. Зараз етап встановлення імплантантів. Ми зашиваємо рану і хворий йде в палату після операційного перебування. Враховуючи те, що наш пацієнт мав проблеми, неврологічний дефіцит, слабкість в руках і в ногах, тобто це називається тетрапарез ще до операції, то ми трошки дамо йому час на відновлення, і з ним працюють реабілітологи. Я думаю, що декілька днів повноцінно, щоб надати йому рекомендації в подальшому на реабілітацію, щоб він повноцінно відновився. Для цього треба трошки буде часу. Тому я думаю, що він затримається в стаціонарі, але вже завтра ми вже будемо його піднімати, і він буде повноцінно розходжуватися самостійно.